У більшості випадків, коли ваш дрон падає або щось з ним стається, зачіпає гілячку, можливо, не справились з управлінням, він залетів в дерево або в будинок, то ламаються пропелери. Це в 90% випадків, коли з дроном щось стається, це пропелери. Тому їх якомога більше треба мати завжди. І найбезпечніше запускати дрон, коли знаєш, що є запасні пропелери. Також в поїздку, коли ви їдете, обов'язково беріть додаткові пропелери, бо якщо зламається, ви не будете мати замінити, а без пропелерів ви просто не будете літати. Ось, в нас є до Mavic 3, до Mini 3, до Max 4T, до більшості квадрокоптерів, які в нас в наявності, в нас є пропелери. І також є до FPV. У нас є дуже багато, це для 7-дюймових, є для 10-дюймових. Ось, це комплект 4 штук, тут комплект 2 штук. Так, заходіть на сайт, вибирайте.